Цар сверхдержави повністю закрився від людей. Кількість скасованих зустрічей за участі Путіна вже перевалила за десять. Деталі розкажу в цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», а я Катерина Федотенко. Останньою традиційною подією в цьому році залишилося лише новорічне звернення до росіян. Про його скасування поки що не повідомляють, а сам Путін раніше пожартував, що в новорічну ніч подивиться виступ президента. Втім, за даними російського каналу «Можем объяснить», це звернення досі не записане та не передане федеральним каналам для трансляції в новорічну ніч. А ось які заходи Путін уже скасував. Візит до Уралу. Бункерний дід мав відвідати Нижній Тагіл, де знаходиться Уралвагонзавод, що випускає серед іншого військову техніку. Через це співробітникам заводу навіть заборонили пересуватися між цехами, а в Нижньому Тагілі скасували відкриття ялинки та закрили небо. Але в останній момент поїздку Путіна скасували. Зустріч із бізнесменами. Путін традиційно зустрічався з великим бізнесом перед Новим роком. Зазвичай на таких заходах кремлівський диктатор хвалив стан російської економіки. Але цього року хвалити, мабуть, нічого. Зустріч скасували. Щоправда, сам Путін заявив, що це сталося через погіршення епідеміологічної ситуації. Певно, що не всі підприємці захотіли два тижні сидіти на карантині. Розмова з Алієвим та Пашиняном. Тристороння зустріч мала відбутися на неформальному саміті ес ен де у Санкт-Петербурзі. Востаннє лідери трьох країн бачилися ще наприкінці жовтня у Сочі, але цього разу зустрічі не буде, підтвердив Песков. Зустріч з Кабміном. Традиційно перед святами Путін проводив передноворічну зустріч з членами уряду. На ній підбивали підсумки року і обговорювали плани на наступний, спойлер, провальний для Росії рік. Ці заходи завжди анонсувала прес-служба Кремля. Наближається новий рік, а анонсів так і немає. Послання та пряма лінія. Головними подіями кінця року завжди вважали послання Путіна до федеральних зборів, прес-конференція та пряма лінія. Але цього року не відбудеться жодної з цих подій. За даними Інституту вивчення війни, це рішення свідчить про невпевненість Путіна у своїй здатності виправдати ціну війни. Далі, хокей на Червоній площі. Перед Новим роком Путін виходив на лід у центрі Москви. Компанію йому складали чиновники із ближнього кола, наприклад, Сергій Шойгу, Володимир Потанін, Роман Ротенберг. Але дві тисячі двадцять другий став винятком. Песков заявив, що Путін не планує цього року грати в хокей на Червоній площі. Зустріч із представниками великої руської культури. У грудні Путін брав участь і в засіданні Ради з культури та мистецтва. Часто на цих зустрічах брав слово режисер Олександр Сокуров, який виступав із критикою російського керівництва. У дві тисячі двадцять першому він вступив в суперечку з Путіним, запропонувавши відпустити ті республіки у складі Росії, які не хочуть більше жити в одній державі.
Як виявилося, і брехати то справа нелегка. Чи, може, ботоксний дід занедужав? Поки ми це з'ясовуємо, друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його і, звісно, що підписатися на Фабрику новин.